Коли ми переглядали реєстри та звірювали карту, то зробили цікаве відкриття. Ця новенька квартира розташована по сусідству з квартирою, власниця якої теща судді Заболотного. Напевно, купляли так, щоб ближче було на чай один до одного ходити. І якщо ви думаєте, що на цьому сусідству все, ви помиляєтесь. Вирушаємо далі і фіксуємо поблизу декілька об'єктів, де брат Заболотного має квартири. А тепер увага! Спробуємо з вами відгадати, хто з родичів судді Заболотного живе в цьому елітному ЖК. Варіанти відповідей: мама, теща, дружина, брат. Згідно з реєстрами, брат Заболотного отримав цю квартиру в 2022 році. В кого гарна інтуїція – молодці. В кого не дуже, не переймайтесь, у нас попереду ще купа нерухомості. Хоча зупинимось поки на братові судді. Ким же працює брат Заболотного, маючи стільки нерухомості в декларації, при тому, що навіть деякі зі списку вийшли далеко, за межі Чернігова. Заболотний Олег, колишній місцевий депутат, нині є головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Чернігівської області.